Всім доброго дня! Вітаю на каналі Вінтажний посуд. Сьогодні в нас маленьке коротеньке відео, якби з колес, і все буде про предмети сервізу Бутон. Все це є в продажу. Кому що сподобається, будь ласка, пишіть мені на вказані номери телефону або підписуйтесь в телеграм-каналі. Ось тут на фоні сільського вайбу, якщо чуєте, то газонокосарка працює. І сьогодні я без свого маленького відео, бо так, несподівано вирішила познімати. Давайте почнемо от з цього красення. Він в гарнизному стані, золото не затерте. Це в нас третій сорт. Можна його придбати окремо від всього, ціна 500 гривень. Ще раз покажу кришечку зсередини. Ось тут трошки є змазана фарба. Зараз вам його покажу з усіх сторін. Бачите, золото, клеймо. В гарному стані чайник, можливо, навіть і не був у користуванні. Окремо такий чайник 500 гривень. Далі, з попереднього сервізу я його продавала частинами в своєму телеграм-каналі. Залишились чайник, цукорниця і молочник. Одразу вам їх покажу. Колір, якщо захочете придбати сервізом, великий чайник більш оранжевий, а ось ці три мої предмети, вони червоні. Так, і так, оглядаємо чайничок в гарному стані 400 гривень. Молочник 150 гривень, бо є на ньому ось такий малесенький-малесенький скольчик. Якщо його підмазати якоюсь золотою фарбою, то й непомітно буде. Золото збережено. Так, і цукорничка у нас. Також третій сорт, є ось тут місця пропущені фарбою, трошки затерте золото на одній ручці, правша користувався. Третій сорт, є ось такий якийсь пічний недолік. Цукорничка 300 гривень.
Так, і перейдемо до огляду тарілочок. Тарілочок є в мене багатенько. Всі однакові. Це в нас Баранівка перший сорт. Посередині немає подряпин, не були у користуванні, золото не затерте. Є ось такі по червоній фарбі затемнення або затертості, як від зберігання стопкою. А так стан гарний. Ось є три таких набори по 6 штук. Тарілочки продаватися будуть наборами по 6 штук. Ціна однієї 150 гривень. І є три набори, нагадую, 18 тарілочок є. Кому треба 12, то пишіть. Так, і є 6 штучок з невеличкими недоліками. Ось це самий великий недолік на одній. Ось, бачите, такі скольчики. Вона 50 гривень. Інші 5, на них значно менші недоліки. Зараз я вам їх покажу, якщо знайду. Вони такі, такі малесенькі. Зараз гляну. Зараз знайду, бачите? Бачите, їх прям треба було обвести маркером, щоб я їх помітила. Ага, ось. Ось такі малесенькі по краю. Вони такі недоліки є на 5 тарілочках. Ці тарілочки будуть по 90 гривень. І ось ця одна зі скольчиками буде 50 гривень. І окремо покажу, є 6 чайних пар. У них різний стан, то я їх поділила по групах. Тобто, можна, бачите, є всі предмети від сервізу, можна купити весь. Є 6 чайних пар. Але в них у всіх різні клейма, ось я вам їх показую. Чайні пари з таким клеймом, також третій сорт. Так, є дві пари в гарному стані, ніяких недоліків. Є дві таких по 250 гривень. Є з заводським недоліком одна. Ось бачите, тут як змазана, золото є, але воно як чимсь прим'яте.
Ось така з заводським недоліком на чашці 200 гривень. Ось така, до неї є блюдце, з блюдцем все нормально. Тут також можна вважати, що це заводський недолік, але як нерівність. Можливо, і придбаний. Ось такий краєчок в цьому місці. Повертаємо на місце. Так, тут також є блюдце, нагадую, така 180 гривень. І дві пари сильніші пошкодження на чашках. Ось тут ось таке. Такі чайні пари по 100 гривень. Тут так, з блюдцем все нормально. Тут трошки менше, не такі глибокі, але їх три. І малесенька нерівність по краю блюдця. Ось вона. Ось ці дві по 100 гривень. Тобто, якщо захочете купити сервізом, то пишіть, будь ласка, на вказані номери телефонів. Також це все можна придбати в моєму телеграм-каналі, куди я вас всіх запрошую. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Гарного дня, до побачення!